Всім привіт! Я Ірина, ви на каналі Квітка Київська. Хочу вам показати гортензію, яка адаптується у мене після пересадки. Сьогодні двадцять третє серпня, і у нас дуже пасмурна погода. І це найкраща погода для адаптації черенків, які висаджені після парникового ефекту. Так як у нас вночі був дощ, а зараз пасмурна погода і дощ ще, мабуть, буде, тому вологість підвищена у повітрі, і це є ідеально для адаптації уже саджанців, які дали корінчики, маленьке коріння. Із отаких ящиків своїх або з касет я пересаджую свої гортензії вже в ящики і нічим абсолютно їх не вкриваю. Може бути така ситуація, що ваші листочки і мої листочки отак трошки скрутяться. Але нічого страшного, тому що через там три-чотири дні вони приходять, скажімо так, до тями і стають нормальними. Абсолютно звичай-, абсолютно звичайними. Покажу вам зараз черенки, які вже адаптувалися. Ось вони. Вони в мене стоять під деревом, під великою черешнею або під затіньовкою. І вже ці листочки не покручені. Їм приблизно три-чотири дні, як я пересаджувала. Тому а, адаптація дуже важлива. Якщо ви поставите свої череночки, саджанці з маленьким коріннячком у сухий сонячний день адаптуватися і абсолютно нічим їх не накриєте, не зробите їм парникового ефекту якогось, вони у вас можуть загинути. Тому от зараз на сьогоднішній день така погода, яка є похмура, вона найкраща для адаптування гортензій. Дякую, що мене вислухали. Якщо вона, ця інформація була вам корисна, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Будемо разом вирощувати гортензії. Нехай квітує наша Україна.